Українці – це набридливі шматки лайна. Таким був один з гнівних коментарів, який отримала українська вітуберка та стрімерша Кьоко за те, що проявила свою проукраїнську позицію на публіку. Привіт, мене звати Фон і я вітубер Блазень, і сьогодні я хотіла привернути вашу увагу до дійсно важливої теми. Візьміть щось смачненьке та давайте приступимо. Мухі-хі-хі-хі. Нещодавно, п'ятого серпня, світову вітуберську спільноту всколихнула заява WePlay Studios про те, що вони полишають проєкт VTuber Awards, який є великою подією в світі вітуберів, через те, що вони не погоджуються з позицією та дією організаторки цієї події Філіан. Але до чого тут українські вітубери і загалом Україна? Давайте розбиратися. Для тих, хто не знає, хто такі вітубери, я коротко поясню. Вітубери – це віртуальні стрімери, які використовують замість свого обличчя віртуальні модельки, персонажі. Але не дивлячись на це, вони все ще є звичайними людьми, які потерпають від російської агресії. Вітуберство по всьому світу є прогресуючою та прибутковою частиною індустрії розваг. Крапка, блядь. Ось чому не варто ставитися до цього легковажно. Крапка, блядь. Тепер трохи про WePlay Studios. Це компанія з виробництва контенту, яка спеціалізується на створенні та організації кіберспортивних та розважальних подій. Вони також розробляють та впроваджують інноваційні рішення для трансляції, доповнення реальності та візуальних ефектів. Але що най- найбільш цікаве, що компанія WePlay Studios зародилася та має глибоке коріння в Україні. І, як стверджують самі WePlay Studios, вони завжди виражали проукраїнську позицію та ніяк не взаємодіяли з країною-агресором. Перейдемо до того, як вони заявили про свій відступ від VTuber Awards. Ось вони говорять: як компанія глибоко вкорінена в Україні, WePlay Studios послідовно демонструє проукраїнську позицію. З лютого дві тисячі двадцять другого року ми припинили будь-яку співпрацю з фізичними та юридичними особами з Російської Федерації та Республіки Боро... Білорусь. Білорусь. Ми й надалі лишаємося відданими роботі з партнерами, які поділяють та поважають ці цінності. На жаль, останні події змусили нас переглянути нашу участь в одному конкретному проєкті. WePlay Studios припиняє роботу над VTuber Awards і більше не братиме участь в його виробництві. Це рішення зумовлене діями ведучого та засновника подій, співпрацею з російською спільнотою, що суперечить нашим цінностям і позиції. Попри це, шоу VTuber Awards є унікальною та амбітною ініціативою в індустрії розваг, і ми пишаємося творчим та технічним внеском, який наша команда зробила за останні два роки. Ми вдячні компанії, колегам, які співпрацювали з нами протягом цього часу. Але про що конкретно йде мова? Хто є цим засновником та ведучим? І про яку співпрацю взагалі йде мова? Щоб довго не томити, засновником та ведучим цієї події є вітуберка Філіан, яка є однією з найбільших світових вітуберів. Можна було подумати, що окей, вона там має якусь співпрацю з росіянами, і це не підходить політиці WePlay Studios, тому вони просто відмовляються від цього проекту, і це позиція, яка заслуговує поваги. Але чому ж тоді назрів такий конфлікт і до чого тут українські вітубери? Щоб ввести трошки ясності, VTuber Awards є величезною подією по нагороді найкращих світових вітуберів. І те, що WePlay Studios відмовились від співпраці з таким величезним проектом, означає, що вони мали на це конкретні причини. А тепер переходимо до тих самих причин. Філіан є досить проблематичною персоною в українському ком'юніті. В українському ком'юніті, блядь.
Ні, ніхуя. Філіан є досить проблематичною персоною у вітуберському ком'юніті. Нікого вже не здивуєш словами про те, що її збираються відмінити чи хочуть відмінити, тому що це відбувалося вже разів десять. Але цього разу ця ситуація відрізняється. Філіан вже дуже довго проявляє надмірну цікавість до російської культури. На своїх стрімах вона неодноразово казала, що любить росіян,
Chat, I need to start collabing with some Russian streamers. What do you think? The Russian people, they really like me, but I never do anything with their culture or their people. I'd want to hang out with a Russian streamer.
та навіть танцювала під їхній гімн.
Учит ваша школа хардбаса. Нам хардбасерам давно не в тему данное говно. Паша Вайбоп и
Ще давніше Філіан вже мала колаб з російським вітубером Кьорісу. Але тоді залишається все ще питання, чому ситуацію і чому проблематичність Філіан наголосили тільки от недавно. Для цього є дійсно поважна причина. Якщо все, що було сказано до того, не є достатньою причиною для відміни Філіан, останньою вишенькою на торті стала вітуберка Камиш, яка є російською вітуберкою та яка працює в Міністерстві оборони Росії, про що вона сама каже.
Я работаю в оборонном предприятии.
А також Камиш і Філіан домовлялися про колабу, вони пару разів досить тепло взаємодіяли.
Wait, we're getting raided by Russians.
Dude, that's pretty cool.
Wait, so chat, is Kamish a Russian VTuber? Yes? Wait, W! Я не говорю по-русски, но я люблю тебя.
Але поки це все ще готувалося, Філіан не втрачала часу та встигла заколабитися з інакшою російською вітуберкою Тріксі Вокс, на стрімі якої вони вчили руснявий алфавіт та говорили на максимально аполітичні теми.
Uh, it's just hooray. It's like, you know, it's like, let's go.
Hooray!
It's like calling for action.
Гуда!
Goida.
Yeah. Гуда! Гуда! Гуда!
<laughs> Дата колабу з хорошими русскими, які працюють в Міністерстві оборони, була все ближче і ближче. Але, як можна було зрозуміти, деякі українські вітубери вирішили наголосити цю ситуацію. Нянтакто та Кьоко привертали увагу людей до того, що співпрацювання з російськими вітуберами під час повномасштабної війни з метою продвигання російської культури неприпустимо, за що отримали просто шквал хейту в свою сторону. Але після того, як WePlay Studios заявила про відхід від VTuber Awards, почалася так звана відміна Філіан за її співпрацю з росіянами. Ця подія не особливо сподобалась частині західної спільноти, які все ще вірять в те, що хороші руські існують, а якщо не любити росіян, то це нацизм. Але все цікаве все ще було попереду. Після цього вітубер та впливовий ютубер на свою аудиторію в сімсот сорок шість тисяч людей виставив відео, в якому він обсуждає всю цю ситуацію.
Of desire to work with a killer. They're now calling this person a killer. Killer.
Він в своєму відео вставив коментарі Кьоко, там, де вона публічно проти грядущої колаборації з росіянами, навіть не потурбувався про те, щоб перекласти докази, які вона надала, і кожен її аргумент не був розглянутий в цьому відео, а просто виставився як токсичним українським наїздом на Філіан, яка просто невинно хотіла поговорити, поспілкуватися і заколабитися з росіянкою. Після цього відео в сторону Кьоко та Нянтакто полилась просто хвиля хейту за те, що вони проявили свою проукраїнську позицію на публіку.
Вот, а вы видели, что э, вот эта вот витуберша, которая типа там сидела, она была с шапкой, с символом Голодомора, С С С Р. Значит, она поддерживает кровавый режим. Ну да, это же именно так работает. Ай, как, как, как же насрано у них в головах, боже.
Це відео я хоча б трохи хочу наголосити на тому, з якими проблемами все ще стикаються українські творці, які не бояться говорити публічно, і наскільки важливо підтримувати себе навзаєм. Вся ця ситуація обурлива, але вона могла статися з кожним із нас. Тож, будь ласка, не залишайтеся байдужими, залиште коментар, постарайтесь просунути це відео та проявіть свою підтримку та розуміння до Кьоко та Нянтакто, які не побоялись говорити публічно і проявили дійсно позицію, яка заслуговує поваги. Ладно, все нахуй.